Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з соціумом «Вода в нашому житті». Розгадайте загадку. Нею умиваються, в ній всі купаються, одяг перуть, їжу варять. Буває рідка, буває тверда. Ви впізнали це? Вода. Давайте подумаємо, де є вода? В живих істотах, в рослинах, в повітрі, в ґрунті. Майже все живе на землі не може обійтися без води. Звірині стежки в лісі ведуть до водопою, птахи летять до річок, озер. Жадібно п'є воду кожне деревце, кожна травичка. Подивіться, як починає зеленіти травичка після дощику, і як жовтіє, а потім засихає, гине в засуху, коли немає водички. А як ви гадаєте, кому потрібна вода? Вірно, вода потрібна всім. І тваринам, і комашкам, і птахам. А хто живе у воді, як ви гадаєте? Для кого вода рідний дім? Вірно, для риб. Для риб, дельфінів, жаб. Де люди використовують воду? Для прання білизни, для готування їжі, для культурно-гігієнічних процедур, для поливу рослин. Люди щоденно вживають воду. Людині треба вживати щодня близько 2 літри води. А як ви гадаєте, де вдома ховається вода? В чайнику, в крані. А тепер давайте розглянемо стани води. Буває рідкий стан води, твердий, газоподібний. Рідкий стан води – це в річках, в росі, в дощику. А в твердий стан води – це лід, сніг, град. А газоподібний – це пар, туман. Які ж властивості води? Вода без запаху, без смаку, без кольору. А які тварини живуть в воді? Погляньте, раки, риби, бобри, крокодили, жабки, касатки, черепахи.
Послухайте приказки про воду. Вода – це здоров'я, вода – це краса, вода – цілюща ранкова роса. Хто водичку попиває, той міцне здоров'я має. Не плюй у криницю, пригодиться води напиться. Тепер відгадайте загадки. Коли немає, чекає, а коли прийду, тікають. Дощик. Намистиночки малі ніч згубила у траві. Вранці сонечко встало, намистиночки забрало. Роса. Хтось у лісі серед трав кругле дзеркало поклав. Можна в дзеркало дивитись, можна і води напитись. Озеро. А тепер гляньте на ці ілюстрації. Хай в річці чисті купаються діти, і будуть від цього вони лиш радіти. Хай риба гуляє в ставку, і буде вода звірку. Хай дощик іде рясний, зростить він лісок запашний. Шумить нехай море завжди, хай буде багато води. Дітки, а знаєте, що буває кругообіг води в природі? Починається він з опадів, падають вони в річку, в підземні води, далі в озеро, з озера вони випаровуються і знову в опади. Давайте з вами розглянемо властивості води. Вода – це рідина. Вона не має смаку, не має запаху, прозора рідина. Вода не має своєї форми. Ось візьміть одну склянку з водою і склянку з цукром. Одну ложечку киньте в склянку цукор і погляньте, змінився колір у воді чи ні? Ні, не змінився. Розчинення піску у воді. Візьмемо склянку з водою і тарілочку з піском. І подивіться, що відбувається. Як же охороняти цей безцінний скарб землі – воду? Запам'ятайте, незамінними помічниками в очищенні води є водорості, різні тваринки та найдрібніші водяні організми. Їх називають санітарами водойм. Короп, наприклад, риба, очищає дно. Усе, що гине, з'їдають щуки і не дають розмножуватися бактеріям.
Товстолоб верхні шари ставка очищає, а амур риба з'їдає водорості. Пам'ятайте, дітки, берегти і охороняти природу значить берегти батьківщину. Бережіть.